Суперсімейка – один із найкращих мультфільмів студії Pixar, тому вимоги до дубляжу в нас були дуже високі. Однак дубляж виявився вельми суперечливим. У ньому були як чудово адаптовані моменти, так і помилки. В оригіналі мультфільм називається The Incredibles, що перекладається як «Неймовірні». Зрозуміло, що The Incredibles не можна буквально перекласти як «Суперсімейка». Дубляж був створений у 2008 році, а в той час українські локалізатори любили запозичувати елементи з російського перекладу. Саме в російській версії мультфільм переклали як «Суперсімейка», і, ймовірно, наші локалізатори прийняли таке ж рішення, орієнтуючись на російський переклад. Тут локалізатори чудово передали особливість персонажа через його мову, що додало чудовий жарт, відсутній в оригіналі.
Super mega ultra lightning babe, that's all right with me. I'm good. I'm good.
Супер-мега гаряченька лялечка. Отоді я тану. Я тану, як лід.
Здатність цього хлопця полягає у формуванні льоду, і така увага до деталей просто ідеальна. Також у цьому конкретному випадку локалізатори припустилися значної помилки.
I'm at the top of my game. I'm right up there with the big dogs. Girls, come on.
Я в розквіті сил. Мене знає кожен бомж, дівчата, ви що?
Еластика каже, що її знає кожен big dog, що на сленгу означає впливових і сильних людей. В оригіналі, мабуть, вона має на увазі, що її бояться всі верхівки кримінального світу. Однак в українській локалізації це було перекладено як «бомж», нібито їй важливо, що її знають усі бомжі. Вийшло не дуже. В оригіналі Боб називає себе Mr. Incredible, але в українському дубляжі вийшло якось дивно. Спочатку його називають Містер Неймовірний, але вже за 2 хвилини це змінюється.
So, Mr. Incredible, do you have a secret identity?
Отже, містер Неймовірний, у вас є нормальне життя?
Thank you, Mr. Incredible. You've done it again.
Дякую, містер Надзвичайний. Ви знов на висоті.
Зазначимо, що далі таких дивних моментів з ім'ям більше не виникало. Однак це найперші та найважливіші хвилини мультфільму, і дубляж вже створює негативне враження. Персонажі в оригіналі часто бурмочуть нерозбірливу нісенітницю, але в українському дубляжі їм придумали чіткі та доречні репліки. За це можна тільки похвалити.
А тата.
О, Господи, не дім, а божевільня.
Коли вся родина сідає за вечерю, в українському дубляжі Гелен звертається до сина, називаючи його Рексом. Це є або натяком на те, що він жує як собака, або відсилання до серіалу «Комісар Рекс», якого в оригіналі не було.
Smaller bites, Dash. Yikes. Bob, could you help the carnivore cut his meat?
Ти як пес шусть.
Жах! Боб, допоможи нашому Рексу.
До речі, ми ще зробили відео про Кота у чоботях 2, яке вже завантажене на Patreon та Buy Me a Coffee за мінімальну підписку. Посилання в описі. Рухаємось далі. У дубляжі були моменти, коли локалізатори додавали аж надто сильне відлуння, яке відразу ж відчувається, особливо на контрасті з оригіналом.
You think we're on vacation or something?
Ми що, по-твоєму, на канікулах?
Супермоделі.
У цьому випадку в дубляжі було упущено досить складну гру слів.
Tell me how that's possible with you writing checks to every Harry Hardluck and Sally sob story that gives you a phone call!
Ви підписуєте заяви кожному невдасі. Варто їм вам подзвонити, і ви вже готові підписати.
Harry Hardluck означає людину, яка стикається з невдачами, а Sally Sob Story – людину з сумною історією, яка потребує уваги. Локалізатори переклали це як невдахи, що можна вважати лише частково правильним. Також були моменти, коли локалізатори додавали щось від себе в дубляж. Це не так вже й погано, деякі моменти навіть розсмішили.
Both of you will get a grip, or so help me, I will ground you for a month.
Ви візьмете себе в руки, бо клянуся життям, що поставлю на гречку.
Such an idiot. I let this happen.
Яка я ідіотка. Сліпа, як кротиха.
You haven't noticed, Mom? We're not doing so hot either. Зверни увагу, мамо, ми теж зараз не на Мальдівах.
Але в цьому моменті вони змінили сам сенс висловлювання.
Do you know where he is?
Of course.
Do you know where he is?
Ти знаєш, де він?
Звичайно.
Ти знаєш, з ким він?
Гелен підозрює чоловіка у зраді, і завдяки цій корекції локалізатори ще сильніше акцентували важливість її підозри, що згодом ще більше мотивувало Гелен вирушити на пошуки чоловіка. Так само, коли містер Неймовірний повертається до свого супергеройського життя і зустрічається з Міраж, у них відбувається такий діалог.
Nice suit.
Thanks. Nice to be back. Mirage.
Гарний костюм.
Дякую. Радий зустрічі. Міраж.
В оригіналі він каже, що радий повернутися, явно відсилаючи до повернення на острів і відновлення своєї супергеройської діяльності. Однак в українському дубляжі він каже, що радий зустрічі з Міраж. Ця зміна в діалозі, можливо, свідомо чи випадково, додає напруженості у стосунки персонажів, з огляду на те, що незабаром до цього ми бачили Гелен, яка роздумує про можливу зраду чоловіка. Надзвичай в оригіналі називає себе підопічним, в українській ж версії прийомним сином. Кумедна зміна.
I am your ward. Incrediboy!
Я твій прийомний син! Надзвичай!
Тут також варто висловити окрему похвалу локалізаторам за успішне адаптування акцентів і особливостей мовлення персонажів. Наприклад, український актор озвучки повністю передав репліки цього лиходія французькою мовою.
Ta tenue est complètement ridicule!
Так само з шепелявістю дівчинки в брекетах.
You know, I wish my parents played Mozart when I slept because half the time I don't even know what the heck anyone's talking about.
От мої плитки Моцарта не слухали, тому я часто нічого не розумію і така не розвинена.
Перекладачі також часто вносили зміни у використання імен персонажів, додаючи їх у ті моменти, де в оригіналі вони були відсутні. Траплялися випадки, коли повне ім'я персонажа не вимовлялося, на відміну від оригіналу.
Dashiell Robert Parr.
Шусть, ти весь у батька.
He's not weak, you know.
Він не слабак, Синдром.
Що?
Під кінець ось ще кілька чудово зроблених моментів.
What is it, ma'am?
My cat Squeaker won't come down.
Що сталося, мем?
Мій кіт Муркіт не злазить.
Чорт, дякую, дітоньки, зробите тата інвалідом.
Look, what if we actually did what our wives think we're doing?
Слухай, наші кралі думають, що ми бухлом заливаємось.
Tell me what my suit is, woman! We are talking about the greater good!
Greater good!
Скажи, де мій костюм, жінко! І фільтруй базар!
Фільтрувати базар?
Важливо врахувати, що дубляж був створений у 2008 році, практично на зорі розвитку українського дубляжу. Загалом робота не вийшла ідеально, і деякі недоліки, які ми розглянули, присутні. Проте, якщо ви вже багато разів дивилися суперсімейку, наприклад, російською або в оригіналі, рекомендуємо ознайомитись із українським дубляжем. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!